Концептуальний Донецьк на території арт-комплексу «Ізоляція» художники презентували свій проект «Без п'яти хвилин». В художніх інсталяціях розповідається історія вигаданого міста Ржавчини, яке з хаосу перейшло до нового світлого майбутнього. Про тонкощі сучасного мистецтва міркував Костянтин Павлов.
Донецькі фотографи розширили межі свого мистецтва і вигадали ціле місто під назвою Ржавчино. Всі експонати на виставці показують тернистий шлях міста з похмурого минулого у світле, але розмите майбутнє. Минуле Ржавчино законсервоване в банках з водою. Це символ намагання людей втекти від дійсності, каже один з художників.
Мы условно называли заспиртованным. То есть состояние, которое человек сам, в котором человек сам себя поддерживает, пытаясь либо закрыться от мира, либо как-то изолироваться.
Їжа, мінімальний затишок та надміцні двері – все, що треба більшості, впевнені автори цієї інсталяції.
Это еще, как можете видеть, да, убежище. Причем обои поклеили, опять же, не случайно, для создания уюта. То есть многие в этом вот берут и закрываются навсегда в своем вот уютном мире прошлого.
Відвідувачі виставки намагаються приміряти об'єкт інсталяції на себе.
Открываются новые магистральные направления и возможности для ускорения.
Майбутнє вигаданого Ржавчину проєктується на стіну через порожню пляшку з-під рому.
Это определенная пелена на глазах, которую человек сам себе накладывает. То есть попытка как-то исказить, ну, то, что мы иногда называем смотреть на мир с, через призму, да, собственного «я».
Серед відвідувачів виставки переважно молодь. Посил авторів розуміють не відразу.
Они потеряны, как, как будто лежат на дне, не знаю, океана, поэтому и вот эти импровизированные емкости с водой. Наверное, в этом смысл.
И подумать над этим хотя бы пару минут.
Подумати над концептуальним мистецтвом буде час. Виставка працюватиме до сімнадцятого березня. Огляд експозиції безкоштовний. Костянтин Павлов, Андрій Вєтошкін, Донецьк, Т С Н один плюс один.